Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від нашого люблячого Господа. І сьогодні слово для проповіді, наше читання із Нового Заповіту, 2 Коринтян, 11 розділ, починаючи з 19 вірша і аж по 9 вірш наступного 12 розділу. І я не буду їх зачитувати поки що повністю, а вже по ходу розбираючи це місце. Але спочатку я вам нагадаю, що коринтяни – це особлива громада, це в Ахаї, в Греції, дуже багате місто було, портове місто з усіма витікаючими наслідками, і багатства, і людей багато, і гріха багато. І от Павло був саме тим, хто приніс Євангеліє до коринтян. І у нас є перше послання, друге послання. Дії святих апостолів нам досить детально оповідають про те, як прибуває свого часу в Коринт Павло. І от друге послання, воно трошки особливе. Взагалі громада особлива, як уже я казав, гріхи різні були, дуже проблемна громада. І коли дивишся на ті проблеми, які бувають в наших місцевих парафіях, то бачиш, що нічого нового, як казав Соломон, під сонцем нема. Були ми грішниками з часу Адама і Єви, як вони впали тоді, так ми і залишаємося. І також в церкві, коли Господь нас вже покликав Духом Святим бути Його дітьми, також наша гріховна природа залишається і дає про себе знати аж до того часу, поки ми не зустрінемося із Господом, проходячи через нашу фізичну смерть, чи якщо ми не доживемо до цього, а Христос прийде раніше. І ось проблемна громада була, і особисто боляче було і самому Павлу, який стільки сил віддав для того, щоб люди увірували, пізнали Христа. І потім невдячності багато зазнав. І от друге послання багато говорить саме про цю невдячність до нього особисто. І пригадавши це, ми можемо тепер звертатися до нашого слова з 19 вірша. «Бо ви терпите рада безумних, самі мудрими бувши. Бо ви терпите, коли вас хто неволить, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто підвищується, коли хто по щоках вас б'є. На безчестя кажу, що ми ніби стратили сили». Тобто Павло говорить про себе, про своїх помічників. Ми знаємо, що була ціла місіонерська команда, той же Тимофій, інші йому допомагали. Вони принесли чисте Євангеліє, прощення гріхів в Ісусі Христі без діл закону.
Але плотській людині це здається занадто просто. І нам хочеться хвалитися собою. Я от пам'ятаю, один пастор ділився чистим Євангелієм із людьми, які наче як ходили там часом до якоїсь церкви. І от коли так, як Писання нам показує, він показав тій людині, то той спантелично сказав: а де ж мої заслуги? Ну, розумієте, коли ми будемо уповати на наші заслуги, на наші діла, як каже Павло тим же Галатам, ще одна проблемна громада, проблемний регіон, куди він теж приніс Євангеліє і куди теж прийшли інші вчителі, от так само, як в Коринті. Там прийшли законники, які сказали, що треба виконати закон, обрізуватися і робити все інше. І тоді Павло каже, якщо хтось інше, навіть ангел з неба, або навіть ми самі будемо благовістити не ту Євангелію, не добру новину прощення гріхів тільки через Ісуса, тільки в Ісусі, нехай буде анафема, нехай буде проклятий. І ми бачимо в Коринті те ж саме. Приходять, з'являються інші пастирі. Ми знаємо, що Павло був апостолом, його місіонерські подорожі великі, Бог його вів через випробування різні, він засновував нові церкви і наставляли пресвітерів, лідерів церкви. Часом приходили, як ото в Галатії, хтось інші, законники. І тут все ж зводиться до закону. Насправді є дві релігії. Релігія закону і релігія християнства, спасіння в Ісусі Христі. Всі інші релігії, як би їх не називали, мусульманство, буддизм, індуїзм, українське язичництво, там, нові культи якісь, зводяться до одного і того ж самого, що ми маємо заслужити своїми ділами або своїми стражданнями схильність Бога, щоб Він на нас подивився і прийняв. Але насправді християнство починається не в нас, не в наших серцях. Ми тут, як я кажу деяким братам, особливо братам, ми вчасно на служіння не можемо прийти в неділю. Не те, щоб від наших діл залежало спасіння. Якби спасіння залежало від нас, справді, як Писання каже, ми під прокляттям. Ми часом не маємо ладу в сім'ях. Ми часом не маємо ладу з колегами на роботі. Часом не можемо чи не хочемо знайти роботу. А хтось каже, що знайшов Ісуса, прийняв рішення бути з Ним і задовольнити цим святого Бога. Це абсурд, але саме через те, що наш гріховний розум є перекрученим, Ми схильні терпіти різноманітні абсурди і просте Євангеліє, прощення гріхів тільки заради смерті Ісуса Христа. І наше виправдання у Його воскресінні нам здається дурницею. Павло в іншому місці тим же коринтянам в першому посланні каже: дурість проповіді, Бог дав простоту, дурість проповіді. Але люди хочуть бути мудрими. І от буквально ви терпите ради безумних, самі мудрими бувши. Не забуваємо, що в Коринті були багато, греки, вони тяжіли до пізнання мудрості, філософи у них були різні. Звісно, там були не тільки греки, були і євреї в цій парафії, але так чи інакше, от ми схильні хвалитися або ділами, або мудрістю. І для того, щоб догодити божеству за нашою уявою, ми йдемо на що завгодно. Ви подивіться, який просто садомазохічний образ стосунків цих людей, коринтян, зі своїми служителями подає нам Павло. І Дух Святий, не забуваємо. Ви терпите, коли вас хто не волить, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли підвищується, коли вас по щоках вас б'є. Люди дуже люблять зробити із себе жертву в церкві, сказати: я так страждав, я там на колінах здолав якусь відстань, я там відмовив собі в усьому, я пожертвував величезну суму грошей. От тепер я краще, ніж той, хто поруч зі мною, і Бог має мене прийняти. І при цьому завжди знаходяться люди, які спекулюють на оцьому от язичницькому, такому поганській ментальності, що ми хочемо догодити Богу своїми ділами і, скажу таку річ богохульну, своїми стражданнями. Насправді нас звільняє від прокляття Божого тільки страждання Христа і наше уповання на ці страждання. І знаєте, нема нічого нового під сонцем, коли ми подивимося на час, коли Лютер проповідував, 1517 рік починається реформація, десь 21-й, 22-й, вона вже рухається, вже новий заповіт перекладений Лютером, уже князі переходять на євангельську віру, вже протестують князі, відстоюють, що ми хочемо вірити так, як Слово Боже каже, а не так, як папа хоче. До речі, так само німецькі землі були поневолені папізмом, як сміялися оці ось митники на кордоні з Італією, дивлячись на ті гроші, які на возах везли за індульгенцію, казали, ось німецькі гріхи їдуть. Тобто люди згодні платити будь-за що, Будь-яку ціну, останню копійку віддати, але не прийняти благодать в Ісусі Христі. Проходить 10-12 років реформації. Лютер об'їжджає саксонські землі. І що він бачить? Він називає німців німецькими свинями, які радо терпіли папістів, які змушували їх купувати індульгенції, йти в монастир, віддавати великі податки. Але коли прийшла істина євангельська, як наш Господь каже, пізнайте істину, і істина вас зробить вільними. Ми боїмося цієї свободи, ми боїмося волі, ми схильні залишатися у владі гріха. І або грішити і далі робити вигляд, що ми важко страждаємо і цим можемо щось у Бога заробити, або просто зневажати Євангеліє і жити безжурним життям. Тобто Лютер каже, люди не знають, священики в парафіях не знають і не можуть пояснити ані «Отче наш», ані заповіді, ані символ віри, не розуміють значення таїнств. І тоді Лютер пише малий і для служителей великий катехизис. Дорогі брати і сестри, Честертон сказав, що коли люди не вірять правдивому Божому Слову цьому, то вони починають вірити в що попало, в що завгодно. І називайся євангельським віруючим, називайся лютеранином, називайся християнином. Якщо ти не живеш, не перебуваєш, не ростеш в цій книзі, плоду не буде. І Бог не прийме. Ми схильні вірити в що завгодно. В гороскопи в кожному журналі, на кожній FM-станції, в прибульців, що то не ангели, то прибульці прилітали, в саєнтологію Хаббарда. Був такий письменник-фантаст, який зрозумів, що хороша річ, фантастика, там продаються книжки, але краще продати релігію. І сказав, хочеш заробити $1 мільйон, придумай нову релігію. І от створив. Тобто люди, які ставлять під сумнів чудеса Христа, потім вважають його однією із реінкарнацій Будди, чи деградують до того, як колись у нас був брат, згадував про свою родичку, яка впала, будучи тут українкою, в індуїзм, як він казав, молиться слонам і мавпам. Тобто люди потрапляють до мормонів, схильні дотримуватися всіх тих моральних обмежень, які там прописуються. При цьому ж там готові схвалити і полігамію потаємно, а за мету собі ставлять стати Богом. Куди там тим Стругацьким?
Отже, насправді, коли ми відриваємося від Слова Божого і від розуміння Слова в Ісусі Христі, центральна особа, і в Ісусі розп'ятому, як наш сьогоднішній апостол в першому посланні до тих же коринтян каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для мудрих це безумство, це глупота. І для мудрих, і для тих, хто шукають ознак. Тобто люди готові поклонятися кому завгодно і слухати будь-яку нісенітницю, але не тихий і лагідний голос Святого Духа, як було сказано пророку Іллі. І в зв'язку з цим ми можемо далі пригадати, як Павло хвалиться. Він хвалиться дуже саркастично, і ми можемо виділити дві частини в цьому похвалінні. Коли хто відважиться чим, то скажу нерозумно, відважусь і я хвалитися. 17-й вірш, який не входить до нашого слова, я все ж таки перечитаю. Через те, що тілом багато хто хвалиться, то і я похвалюся. Ну і він починає хвалитися тілом по плоті. Євреї вони, то і я. Ізраїльтяни вони, то і я. Насіння вони Авраамове, то і я. До речі, ми можемо згадати, що Павло знав своє походження із коліна Веніаміна. І вже після Вавилонського полону і асирійського розсіяння до того далеко не кожен єврей знав походження своє далеке. Далі перехід на новий заповіт. Слуги Христові вони. Говорю нерозумно, більш я. Я був більше у працях, у ранах надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті. Від євреїв 5 разів я прийняв був по 40 ударів без одного. Тричі киями бито мене. Один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день я пробув у глибочині морській. У мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, тобто євреїв, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими. Мабуть, найбільша небезпека. У виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді й спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності й журба про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую? Хто спокушується, а я не палюся?
Коли треба хвалитись, то неміччю я похвалюся. Знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, а Він благословений навіки, що я не говорю неправди. У Дамаскі намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене, але по мурі мене спущено в коші віконцем, і я з рук його втік. До речі, історія в діях святих апостолів. І далеко не всі оці небезпеки, про які ми читаємо, взагалі відображені в інших посланнях чи в діях святих апостолів. Але сьогодні для того, щоб зрозуміти, наскільки от наше серце людське невдячне до того добра, яке дає Бог, я пропоную згадати дії 14, починаючи з 8 вірша. Ось Павло разом з Варнавою проповідують, це Галатія. І ось вони звіщали там Євангелію. А в Лістрі сидів один чоловік безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері, і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру вздоровленим бути. То голосом гучним промовив Павло: «Устань просто на ноги свої». Той вскочив і став ходити. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по лікаонському: «Боги людям вподобалися, та до нас ось зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт і з народом приносити жертви хотів. Тобто, як Зевсу і Меркурію, або Гермесу, Варнаві і Павлу. Та коли почули про це апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої і кинулись між народ кричачи та говорячи: що це ви робите, люди? Та же ми такі саме смертельні, подібні вам люди. І благовістимо вам від оцих ось марнот навернутися до Бога живого, що створив небо і землю, і море, і все, що в них. Ну і далі знов про те, що уздоровлено цього хворого іменем Ісуса Христа, а не силою Зевса, Гермеса, Варнави чи Павла. Яка реакція на це? Здається спочатку, що люди вдячні, так? Вони приносять жертви. Але коли вони чують, що це просто люди, виявляється, що ними рухала не вдячність, а просто страх. Страх покарання Бога. Просто мати гарні стосунки із божеством, підлещуватись. Навіть колись одного християнина проблемного від нього чув такі слова, що я знаю, що Бог всемогутній, і мені треба бути з ним в гарних стосунках.
Трудно, <laughs> трудно назвати це справдивим християнством. Це, знаєте, це ставлення, от якщо людина начальник, то з ним треба мати гарні стосунки. І, до речі, оця історія, чим вона закінчується? Вона закінчується тим, що Павла побивають каміння і навіть думають, що він уже мертвий. Можливо, цей випадок Павло тут згадує, очевидно. Але, слава Богу, він залишився живий. І ми бачимо, що ніхто не заступився. Прийшли євреї, юдеї з іншого там міста, там такий серіал трошечки, випадки в Іконії, в Лістрі, Дерві, ці всі околиці. Прийшли люди побивати камінням тих, хто зробив добро, уздоровив каліку від утроби. Ніхто не заступився. Знаєте, ми дуже часто от нарікаємо на те, що нам за добро платять злом. Я інколи людям кажу, ну, особливо там реагують бурно на це моє зауваження люди, які не в церкві, кажу, ну, давай подивимося об'єктивно. Христос робив добро. Я не торкаюсь там Павла і Варнави. Я кажу, Христос робив людям добро. Годував 4 тисячі, 5 тисяч, там, утихомирював бурю на морі, уздоровлював, воскрешав. І чим люди заплатили за все? Розп'яли. Один мій товариш сказав, спасибо, утешил. Ну, що зробиш? Це наше зле, лукаве, плотське серце. І для того, щоб ситуація була змінна, треба, щоб Дух Святий керував нашими серцями, щоб Ісус був царем, королем нашого серця, щоб мешкав тут. І наскільки не ефектні чудеса, але ми бачимо, що самі по собі чудеса, якщо навіть і приносять тимчасові вигоди, от зцілення цьому каліці, вони самі по собі можуть помогти, можуть бути ілюстрацією для того, щоб людина увірувала. Але, як казав один мій товариш із тої церкви, де дуже багато проповідується про чудеса, каже, я бачив багато чудес, як Господь когось оздоровлював, але найбільше чудо, яке далеко не завжди було в тих випадках, найбільше чудо – це коли у людей змінювалось життя, тих грішників, змінювалось життя, тому що вони пізнавали любов Божу, і ця любов Божа потім відображувалася в їхньому житті. Це чого нам, в принципі, всім не вистачає. І далі у нас 12 розділ розпочинається нашого слова, і друга частина так званої саркастичної похвали святого Павла. Він дуже саркастично хвалиться оцим тілом своїм. І тут інший рівень уже. І він каже, не корисно хвалитись мені, бо я прийду до видінь і об'явлень Господніх. Ще одне те, чим так цікавляться люди – видіння. Я от бачив, ви тут просто Біблію читаєте.
Читати, зараз всі в Україні письменні. Там 200 років тому це ще було так, а зараз всі читають. А от мені Бог сказав. То от Павло каже так: я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. Звісно, Павло каже про себе. Чоловіка у Христі. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла не знаю, знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. От таким похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. До речі, тема нашої проповіді – хвалитися немочами або хвалитися слабкістю. Ми завжди хвалимося силою, так? Павло хвалиться немочами. Бо коли я захочу хвалитись, то безумний не буду, бо правду казатиму, але стримуюсь я, щоб про мене хто більш не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. До речі, по ходу самого послання Павло зауважує, що є люди, які знаходять його як промовця слабеньким і кажуть, та не такий він уже і ритор, не такий він оратор, пише він суворо, а прийшов він якийсь лагідний. Люди не сприймають лагідності, плоть наша не сприймає лагідності. Плоть любить закон. Чому отак схильна терпіти зневаги в церкві навіть, в релігіях і слухатися тих, хто проповідує закон, а не прощення гріхів у Христі? А щоб я через багато об'явлень не величався, тобто тих откровень, тих видінь, і те видіння найперше, до речі, згадаємо, як Ісус змінив життя Павла по дорозі до Дамаску. Але щоб я цими об'явленнями не величався, дано мені в тіло колючку, посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. Ми бачимо, що Павло страждав на якусь фізичну недугу. Інший переклад для когось більш знайомий – жало в плоті, так? Колючка в тілі. І от Павло, який уздоровлював і навіть воскрешав, у нас записано це в діях святих апостолів. Тричі благав Господа про цього посланця сатани, щоб він відступився від мене. І сказав мені Бог: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отже, продовжує Павло, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене.
ХВАЛИТИСЯ НЕМОЧАМИ. Дорогі брати і сестри, коли ми думаємо про ці немочі святого Павла, це допомагає нам зрозуміти, що те, що ми недосконалі, зовнішнє, може в своєму риторстві ваш проповідник, в вимові якійсь. Коли ми хворіємо, то це не означає, що Бог нас не любить. А навпаки, Бог для того, щоб ми не жили вічно в проклятому світі, з цими немочами, з цими колючками в тілі, проводить нас через це життя і дарує віру. А через віру, як написано, як Христос каже, віруючий не помирає, але переходить від смерті до життя, до життя вічного, про яке каже тут Павло, що це неможливо описати, так йому було дане у видінні. І, до речі, немочі дуже нашу гординю присаджують. Якби у нас все виходило дуже добре, то ми б і про Христа забували. І ми і молитися менше починаємо, коли у нас все добре в житті. Але російська армія, Путін і же з ними, вся ця сатанинська рать привчила нас більше молитися за минулий поточний рік. Коли ми хворіємо, ми теж більше звертаємося до Господа. І Господь на прикладі Павла нас покріпляє, що коли ми навіть хворіємо, це не означає, ще раз повторю, що Бог нас не любить, але саме через ці випробування Він приводить нас ближче до себе. І Павло каже, що я буду хвалитися немочами для того, щоб сила Христова вселилася в мене. Сила Христа. Ми пам'ятаємо, що і Христос прийшов в цей світ у слабкості. Я не втомлююсь повторювати про слабкість ясел, про слабкість проповіді. Хоча він проголошував проповідь як можновладний, але все одно це безумство проповіді, юродство, про яке говорить святий Павло. І нарешті найбільша неміч Ісуса на Голгофі, на хресті, де Він поховав усі наші гріхи, усі звинувачення диявола проти нас. Тому що сатана насправді є нашим прокурором, він показує, що ми грішники. Але у нас є адвокат. І цей адвокат не взяв з нас гроші, а заплатив за нас. І не золотом, а сріблом, а, як каже Петро, своєю дорогоцінною кров'ю.
І ми знаємо, що сила Христа, вона явлена в наших життях, вона явлена в вірі, вона явлена в плодах віри, як наше життя змінюється. Вона явлена в наших стосунках в громаді. І ми знаємо, що наш Господь останнього дня прийде у славі, ця найбільша сила, коли Він тих, хто, ідучи цією долі печалі, цими важкими шляхами, несучи образи, зневагу, хвороби, залишився вірним, претерпів до кінця, він прийме як переможців, і ми будемо навіть свідками на суді разом із ангелами, коли Христос буде судити світ. Нехай же, дорогі брати і сестри, наша слабкість допоможе силі Христовій розквісти в ваших життях і в нашій церкві. На славу Божу. Амінь.